Вбили, розчленували та викинули в кар'єр. На Дніпропетровщині знайшли фрагменти тіла зниклого чоловіка. Правоохоронці затримали 32-річного мешканця області за скоєння умисного вбивства літнього чоловіка, повідомили у Головному управлінні Нацполіції Дніпропетровської області. 1 квітня від заявниці до поліції надійшло повідомлення про зниклого родича, який вже декілька днів не виходив на зв'язок. Оперативники кримінальної поліції встановили, що під час бійки нападник завдав потерпілому декілька ножових ударів, від яких 67-річний чоловік помер. Наступного дня, щоб приховати злочин, підозрюваний розчленував тіло та виніс до затопленого кар'єра. Зловмисника тримають під вартою. Максимальне покарання, яке йому загрожує, позбавлення волі до 15 років. Слідство триває.
На Дніпропетровщині затримали шахраїв, які під виглядом інвестицій заволоділи 28 мільйонами гривень, повідомляють у Нацполіції області.
Свою діяльність ділки розгорнули під керівництвом місцевого кримінального авторитета. Вони пропонували людям інвестувати гроші в агробізнес та отримувати до 360% річних. Колишній працівник банківської установи надав клієнтську базу, гарантом виступав керівник товариства, в яку, власне, інвестували громадяни. Інші ж учасники комунікували з клієнтами, брали в них гроші та надавали розписки. Отримані кошти фігуранти передавали лідеру злочинної організації.
Керівника та чотирьох учасників організації затримали.
За результатами проведення обшуків на території Кіровоградської та Дніпропетровської областей правоохоронці, серед іншого, вилучили автівки преміум-класу, зброю, набої, боргові розписки, готівку, різній валюті та чорнові записи. Вартість вилученого становить понад 20 мільйонів гривень. Усім затриманим повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Трьох учасників групи тримають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
13 дерев, серед яких сакури та декоративні сливи. У дитячому парку Павлограда їх посадили підприємці міста разом з комунальниками затишного міста.
Сам там
И теперь на бицепс два подхода еще.
Давай еще чуть-чуть, нормально.
За ініціативою міського голови та нашої підтримки підприємців міста ми вирішили висадити такі деревця. І закликаємо містян города та інших підприємців приєднатися до цього флешмобу, так скажемо. Дякую.
Окрім підприємців, до висадки дерев доєдналась і знімальна група ПТРК.
Дерева висаджували підприємці, які працюють на території дитячого парку. Якщо ініціативу з озеленення підтримують інші підприємці, її продовжать на різних територіях міста, де це можливо.
Ми звернулися до підприємців, які працюють в дитячому парку, для того, щоб озеленити парк, зробити його більш комфортним. Підприємці підтримали цю ініціативу. Дякуємо тим підприємцям, які підтримали. І сьогодні буде висаджено дерева, які украшуть наш парк.
Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Закон України про зниження віку військовозобов'язаних набув чинності. Це означає, що чоловікам віком від 25 років слід чекати на повістки від територіального центру комплектування з метою взяття їх на військовий облік і проходження військово-лікарської комісії. У разі відсутності підстав для відстрочки молоді люди підлягатимуть призову на військову службу на рівні з іншими військовозобов'язаними. Повістка може бути вручена як особисто, так і через роботодавця або заклад освіти.
Внутрішньо переміщені особи, які не встигли отримати виплати у березні, одержать їх у квітні, повідомили у Міністерстві соцполітики України. Для тих ВПО, які отримували допомогу протягом року або двох, її продовжили автоматично на 6 місяців. Ще 196 тисяч сімей звернулися до управлінь соцзахисту або ЦНАПів щодо продовження виплат. Гроші цим отримувачам нарахують у квітні одразу за березень та квітень. Термін подання заяви продовжили до 30 квітня. Нагадуємо, що завдяки центру зайнятості людина отримує можливість підвищити кваліфікацію, професійно навчатися, брати участь у суспільно корисних оплачуваних роботах. Державна допомога з безробіття складає 2,5 тисячі гривень щомісячно. Її виплачують протягом 3 місяців.
Патрульна поліція області нагадує водіям про необхідність слідкувати за станом номерних знаків авто. Водіям забороняється керувати транспортом без номерів, використовувати знак, що не належить засобу чи не відповідає стандартам. Не можна закріплювати знак в неустановленому місці чи закривати іншими предметами, зокрема прозорими. Забороняється наносити покриття, що перешкоджає чи ускладнює ідентифікацію знаку. Забруднений, перевернутий чи неосвітлений номерний знак не дає змоги визначити символи з відстані 20 метрів. Також порушенням є зміна розміру та форми знаку, різні позначки та кольори, не передбачені правилами дорожнього руху, та інше умисне приховування номерного знаку. За порушення цих вимог передбачена адмінвідповідальність та 1190 гривень штрафу.
5 квітня українці відзначають створення першої у світі конституції.
Чи зможете назвати першу конституцію у світі?
Нет. Нет. Ні.
Ні.
Навіть країну не скажете, там національність, хто придумав.
Ні.
Ні, не зможемо. Ого, та ні.
Українська, как же ж его, как же ж его фамилия? Українець, да, українська конституція, не Петрик, не Скорик, а как-то так фамилия звучит коротко, так тык-тык. Не Коника, как-то близко к этому.
1710 року у місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною і козаками війська Запорозького було укладено договір, який складався із вступу преамбули та 16 статей, також відомий під сучасними назвами Конституція Пилипа Орлика та Бендерська конституція. Для більшості опитаних павлоградців було складно дати відповідь стосовно автора першої конституції, тому ми запропонували три варіанти відповідей.
Іван Мазепа, Михайло Грушевський, Пилип Орлик.
Пилип Орлик. Я ж говорю, Орлик, Петрик.
Грушевський.
Іван Мазепа. Грушевський.
Михайло Грушевський.
Сьогодні Конституції Пилипа Орлика виповнилось 314 років. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Вони ворожать на кохання,
Пауза чи кінець між вами.
передбачають майбутнє та навіть можуть вирахувати дату закінчення війни. Майже половина українців вірять в астрологію, екстрасенсорику й тарологію. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. 35% українців довіряють астрологам, які за зірками намагаються передбачити майбутнє. Чверть опитаних – екстрасенсам, а 15% – віщунам на картах Таро. Павлоград не поступається столиці, і наші містяни також вірять у надприродні сили.
Та трохи є таке, мабуть.
А чи змінило?
Я, якщо щось хороше кажуть, то віриш, як погане, тоді не віриш.
А скажіть, з початком війни, ну,
Більше, більше дивишся, да. Угу. Хочеться, Хочеться, щоб збувалось те, що вони кажуть, гарне.
що кажуть?
<laughs> Тоді хочеться, щоб збувалось. А так, ну різне, одні так кажуть, другі так. Воно ж, а де правда, не знаєш.
Ні, не вірю.
А в що вірите?
В Бога.
Смотрю, там, да, там, когда закінчиться війна, вот это же, и каждый по-разному что-то говорит по-разному.
Скажіть, чи збувається от те, що кажуть?
Ну, вы знаете, иногда да, иногда нет.
Езотерика, гадалки, таро.
Ні.
Не довіряєте їм?
Ні.
Зовсім. А чи зверталися взагалі колись до таких от?
Ні.
Да.
Що віщують? От коли закінчиться війна?
Ой, они очень говорят, ну, непонятно. Кто-то говорит, вот в апреле, кто-то говорит в конце года, кто-то говорит 25-й. Ну, мы надеемся, как говорится, <laughs> молимся Богу, і все буде добре.
Ні, не вірю. А коли звертались взагалі до таких? Не було такого. Да. А у що вірите? В Бога.
Здебільшого жінки схильні вірити в езотерику. Кожен другий пенсіонер старше 60 років вірить у щось з наведеного переліку. Тарологиня Анастасія вже 3 роки розкладає карти Таро. Дівчина каже, що дар отримала від своєї бабусі. Наразі побільшало людей, які довіряють картам, ділиться Настя. Це переважно дівчата та жінки до 50 років.
Ну, зараз, в принципі, по різним питанням і стосунки, і майбутнє, і щодо грошей, фінансового стану. Якщо брати щодо війни, часто пишуть жінки, дівчата, коли немає зв'язку зі своїми рідними, близькими, хто на фронті, і намагаються дізнатись, що з ними сталося, чи живі вони, чи ні, чому немає зв'язку, коли вийдуть на зв'язок. Таке теж є зараз.
Вірити у надприроднє – своєрідна психологічна потреба. Люди бажають почути відповіді та пояснення на свої запитання за допомогою інших людей, медіумів, явищ природи або цифр. Така тенденція бере початок ще від пращурів. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї розповіли, чому ж людство так багато уваги приділяє магії та світу тонкої матерії.
Люди вважали, що за допомогою певних дій вони можуть впливати на навколишній світ. І це для них було дуже важливо, тому що ось ця непередбачуваність майбутнього, якийсь хаос, невпевненість, їм ось ці магічні дії давали, значить, можливість, давали віру, що вони зможуть якось впливати на майбутнє і якось його покращити для себе.
Обряди та ритуали наближали людей до бажаної мети. Наші пращури зображали свою здобич на малюнках, перш ніж вирушити на полювання. Тим самим програмували себе на вдалий похід. Неабиякого значення приділяли й небесним світилам. По них рівнялись, проводили посівні роботи. До обряду залучались музичні інструменти, їх також наділяли надприродніми властивостями.
Якщо бити в бубни, то це буде визивати грім, а грім – це дощ, наприклад, якщо їм потрібен був дощ. Тому в їх житті магія була дуже важливою. І скільки ми будемо слідкувати історію людства, ми бачимо, що магія як зародилася в первісному суспільстві десь 100 тисяч років тому, так вона і продовжує існувати і до сьогодні.
Не так давно у життя українців стрімко увірвалася нумерологія. Знаючи дату народження, досвідчені нумерологи можуть визначити кармічний шлях, вдалу професію і навіть описати психологічний портрет ідеального партнера. З Іриною ми познайомились на відкритій студії йоги. Вона переїхала з Волновахи та вирішила кардинально змінити своє життя. Дівчина ділиться, що в цьому їй допомогла нумерологія. Спочатку рахувала свої цифри долі, тепер допомагає іншим досягти успіху.
Рахується так, що коли ми приходимо в цей світ, і ми вже беремо з собою, скажімо так, певний багаж задатків і характеристик особистих. Тобто, коли ми приходимо в світ, ми всі дуже різні, і якщо які у нас є такі сильні сторони, які слабкі, які треба щось доробляти, щось треба навпаки, там таланти якісь великі. Тобто у кожної людини вони особисті, і вони вже є при народженні. У даті народження це все і є.
Ізотерики, ворожки, астрологи не можуть точно спрогнозувати певну подію, але здатні направити людину та запропонувати один із варіантів вирішення проблеми, зазначає Ірина.
Це один із можливих сценаріїв вашого життя. І тобто нумерологія не каже, що ви там вийдете заміж стільки-то там років, у вас дитина народиться, буде машина, квартира і два любовника. Ну такого нема в нумерології, там таке не побачиш. Ти просто розумієш свої енергії, ти розумієш свої характеристики, свої слабкі сторони, де треба тобі подробити, що, наприклад, там сила волі слабка, треба там щось, як заробити гроші, в яку отрасль пустити свою увагу, щоб там щось то було. А що треба змінити в собі, щоб стосунки не полагодились, не покращились. Тобто це робота з собою, з внутрішнім світом. Це не так, що там ти будеш 30 років, ти вийдеш заміж, в 35 розведешся. Такого немає.
Щоб впевнитись, чи дійсно через цифри можна охарактеризувати людину, я попросила Ірину прорахувати мою дату народження.
Ось по людині можна вже сказати, що багато активності, багато енергії. Тобто людина, яка не швидко втомлюється, є енергія, є задатки робити багато. Але треба не перебарщувати з цим, тому що потім починаються якісь, може, хвороби, якісь там просто, ну, то щось таке може бути, коли ти багато-багато робиш і не можеш зупинитися, відпочити, тоді те тіло саме прагне відпочити і якось тебе вкладає. Може бути такі моменти.
Як виявилось, мені є над чим працювати.
Може бути виникати якісь питання в стосунках, тому що тут трошки немає енергії, треба наробляти цю енергію там якимись практиками. Це любов до себе, це до себе якесь ставлення таке, що треба дуже себе балувати, якісь устраивати собі подарунки. Може бути таке, що недостаток любові до себе, і через це може бути якісь, ще в стосунках може бути якісь моменти в такому плані.
Людина сама робить вибір і вирішує, як ставитись до певної події у житті.
Це великий труд над собою, над стосунками, над внутрішнім своїм світом, станом. Тільки так буде якийсь Буде якийсь результат в позитивну сторону.
Тож, озброївшись знаннями про себе, людина може подолати складні ситуації, допомогти оточенню та наблизити бажану ціль. Пам'ятайте, що саме ви є тою рушійною силою, яка може змінити життя на краще. Олена Куліш, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.